Доброго раночку, ми з Оклахоми. Їдемо до школи, тільки що скинули Скарлет в її школу. О, зараз я повернусь, і сонце буде мені прямо в очі. Прямо в очі, мама родна. Фу! Сьогодні батьківські збори для молодших дітей. Спочатку у Триніті, потім у Джашика. Так що минулого тижня було у Скарлет, тепер у малих. Якась ранувата, як по мені. Зазвичай це, ну, в інших школах це зазвичай було прямо перед осінніми канікулами. Осінні канікули у нас десь посеред жовтня будуть 17-го, десь таке. А тут прям в вересні. Ну, ладно. Що є, то є. Добре, їдемо до школи. Так, я вже відпрацювала. Вже дітей забрала і малих, і Скарлет. Приїхали додому, я чисто шоколадку <laughs> кинула собі трошки і водички попила, і їду знову до школи вже на батьківські збори для Триніті і для Джашика. А після цього запитала Джульєта, чи вона їздила до Мурки, каже, та я, бабуся казала, що не кожен день, ну, коротше, заодно поїду ще й до Мурки, провідаю, а то Мурка, мабуть, вже в шоці, думає, щось хозяйка пішла і досі нікого нема, мене покинули. <laughs> Заспокоюю її, бо якраз мені, ну, воно зручно буде мені їхати зі школи до мами. Мама, все добре. Каже, що там тепло. Я кажу, але нормально, кажу, мама, нормально. Типу, тепліше, ніж у нас. Ну, нічого. Я впевнена, ранки там чудові. Добре, їду до школи. Так, все, з батьківськими зборами я вже закінчила. Все добре у малих і у Триніті з відмітками все добре. Четверка в неї по математиці, але там вона щось там не здала, тому що я забрала її раніше одного дня. Але каже, це легко виправити.
Так що, і каже, практикувати таблицю множення. Вони кожен тиждень працюють над одним з номерів. І наступного тижня це буде множення на 3. Так що будемо практикувати це. І моя турбота була про те, чи є в неї друзі, так як нова школа. І каже, в неї вона грається з багато дітьми, а в неї є десь троє таких друзів, що ближче. Каже, всі вони такі тихенькі, спокійні. Я кажу, ну і добре, <laughs> це чудово. Джашик, каже, вчителька каже, ну, я не знаю, чи у нього. Каже, він ніколи не питає про допомогу. Я не знаю, чи це тому, що він, може, некомфортно себе відчуває з дорослими. Каже, ви таке помічали? Я кажу, ні, він комфортно себе відчуває з дорослими. Я кажу, але він така незалежна дитина, що він <laughs> рідко питає про допомогу. І якщо питає про якщо йому треба щось, і він сам може це зробити, він сам іде і робить. Він зголоднів, він пішов там собі, взяв щось, і я так дивлюся, так, мабуть, ти вже зголоднів, <laughs> коротше, може, треба щось приготувати більше, ніж те, що ти їси. Але він, ну, він дуже такий незалежний в мене хлопчик. А так, каже, у нього він грається з усіма. Я кажу, він такий маленький, кажу, це, ну, не впливає на це, на відносини. І каже, ні, у нас, каже, такі непогана група хлопців, вони дуже гарно граються, і ніхто нікого не чіпає. Я кажу, а це добре. І в читанні у нього все в порядку, в математиці теж, так що. І звісно, що обидва вони дуже креативні. Я кажу, там в мене всі шість, вони всі креативні. От що-що? А от якби у нас відмітки були по креативності, так ми медалісти, золоті медалісти, блін. Добре, піду провідаю Мурку.
Мурочка не виходить, не зустрічає. А вон вони, вон вони вуха. А привіт. А як справи? Ти куняєш, да? Ну, буває. Що? Бабуся сумує, передає привіт до тебе. Дуже переймається за тебе. Як же ж ти витримуєш? Як ти витримуєш? Все добре, хозяйничаєш? Так, ти хозяйка, молодець. Ну, піду тебе годувати, прибирати, королева наша.
Вечеря.
This is somehow when I'm attacking someone on the trampoline, I do this.
Боже, такий вечір класний. <laughs> Коротше, це коробку я в Алді заїжджала, коробку взяла.
Get away from me, you weirdo!
Хотіла викинути, не дали.
Mom! Mom!
You calling me weirdo?
Mom! Yeah. Mom!
Yeah.
This is when I'm attack someone on a trampoline sometimes.
Okay. Alright, attack someone. Whoa. Whoa! Та капець. Вау! Супер! Вау! Нічого собі реслінг який. Вау! Це оце на оце. Обліцовку чи як? Це ми так, Джулія каже, це вона так прокидається. Ми то прокидаємося до того, як вони починаються. Чух-чух-чух. О, вони ще ставні якісь там роблять. Прикольно. Вирішили прогулятися ми до книжного магазину. Бо Джашик хотів, і Джуліта каже: "Ну що, давайте родиною вийдемо. Це ж прикольно". <laughs> Ну, Джулієті так. Коротше, пішли.
I forgot to get it.
Really? That's what you want? Те, що вона хоче. Вау, Трині. Очі розбігаються, да?
Wow.
What is that?
It's a crystal ball. It's like a magic one.
Crystal ball. Wow. Oh gosh.
There's only one of
Can you stop? Яка чашечка.
Sharpie, look, it's a cactus one.
Така класна. Оці люксі.
It's the one that's a avocado. It looks so.
А це що таке?
And it looks so good.
Bottle stopper. А. <laughs> Вау, яка книжка. "Голодні ігри". У нас є, але вони зробили прям такий вау. Це скільки така коштує, я навіть не знаю. Де ціна? Ціна де? Вже на продажі адвент календарі. Мені Лілія колись купила. Але вже було на Різдво. Я його поклала і забула про нього. <laughs> І на цьому адвент календар закінчився. У мене нема таких приколів, я не звикла. Купила Scarlett coffee, каву. А малим cake pop и. Коротше, <laughs> не можу показати. Вони десь лазять ще з Джульєтою.
Ну, Скарлетт в піжамі. В піжамних штанях. Це вже мода. Мабуть, вони в дитячому куточку. I hear. Чую, чую. Чаще what you got. Whoa, that's a...
This kind of book actually makes a creepy sound. That's like a...
It does?
No, that's...
Crazy.
Oh, it makes like... No, this is not those.
Oh, it's not?
I don't know what it is. But it's a bird that makes a gun sound. But they put your turn.
Whoa.
Hold on. Here, I'll put it right there. It's hard.
Oh, it was in the fridge, that's probably.
Is that a cake pop?
Mm-hmm.
You want me to thank you, Mom?
You're welcome. Фух, так, все відпрацювали. Щось тепленько в машині. 84 градуси. У нас, ну, приємне тепло, але не спекотно. Але на початку тижня казала, що у нас взагалі буде 71 в неділю. Я кажу, чудово, оцей день ми підемо до зоопарку, бо у нас безкоштовні квитки у дітей до зоопарку, і вони, скажіть, я скажу, вони вже будуть недійсні після 30 вересня. Коротше, треба йти. Тепер показують 84. Ну, ладно. <laughs> Хоч не 90, але все ж хотілося. Я люблю в зоопарк йти, коли взагалі от пахмурно і можна навіть трошечки дощику. Оце для мене саме то. Бо людей нема, парковка вільна. Зоопарк весь для вас, чудово. <laughs> Добре, чекаю на дітей. Так, сьогодні до Скарлетт приходять подружки з ночовкою. Одна вже приїхала, скоро інша приїде. І я їду в Sam's Club, куплю цілу піцу. <laughs> Вона мені заявляє. Ну, типу, ні, вчора, коли ми в книжний ходили, я кажу, ну які в тебе плани на вихідні? Бо в тебе завжди якісь плани, і про які ми дізнаємося, ну, в останню мить. Кажу, ти не думаєш, що краще вже казати заздалегідь? Ну, от, мама, ми ж от ходимо один до одного, ну, з подружками в гості. І це моя черга. <laughs> Типу, моя черга. Я так, чудово. <laughs> Це ти мені за день про це кажеш. А ти б хотіла чекати, що до останньої миті, коли я тебе буду забирати зі школи? Ну, я не знаю, я кажу, добре.
Так що це наша черга. Дівчата приїжджають, піду я за піцею, кажу, я не хочу готувати, коротше, їду за піцею.
Так що в мене тут? Тут в мене взбиті білки від яєць. Я працюю над київським тортом для своєї подружки. У неї сьогодні день народження, але вона завтра девичник, і їй не можна глютен, так як в київському торті борошна майже нема. Він їй підходить. Так що працюю над цим.
Коржі вийшли з духовки, поки ми серіал дивилися пару серій. Екстра на присипку. Завтра буду складати, хай остигають. Це частина заварного крема для крема шарлот, для київського. Це буде остигати і дійде до температури кімнатної. Це те, що мені потрібно, щоб масло і цей крем були кімнатної температури. А завтра вже з'єднаємо це разом. Ну а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.